Працьовитого і мирного дня п'ятниці. Сьогодні чудовий час для того, аби не сидіти на місці, але для того, аби рухатися вперед і вперед. <clears throat> І сьогодні вчимося від якогось фільму або від книжки. Саме нині візьмемо книжку. Цікаво, я ще її цілу не прочитав, але вже мені сподобалося вельми. Володимир Куснєш «Світ Біблії. Подорож батьківщиною Ісуса Христа». Товстенька книжка, свіжа, недавно, недавно видана, але вже мені дуже сподобалося, бо вона підтверджує ту ідею, яку колись нас намагалися навчити викладачі в семінарії. В принципі, думаю, їй вдалося донести цю думку. Тобто, якщо ти хочеш добре вивчити якийсь твір або більш-менш зрозуміти якийсь твір, навіть вірш якогось поета, то треба знати приблизно біографію поета, правда, або письменника. Треба знати приблизно, в якому стані він тоді перебував, чи яку кризу, можливо, мав, ну або щось в тому дусі. Тобто знати обставини, в яких це було написано, що спровокувало, що надихнуло. І так само автор наголошує, що для того, аби ми розуміли добре Біблію, як одна з найдавніших книг у світі, яка, яку писали не, декілька десятків авторів під, під натхненням Бога, то для того, аби зрозуміти більш, ну, більшість речей, треба знати менталітет, культуру, треба знати традиції, треба знати багато нюансів, які, вітаю, які, які були в той час, в тому місці, в цій культурі, правда, тих людей, у євреїв. І просто книжка така цікава, що з, з будь-якої сторінки, де, де не відкриваєш, просто тобі розповідається або про те, що як відбувалося, не? Е, які були поділи у, у, у народі, у євреїв, які були звичаї, традиції. І просто ну, декілька хвилин, і вже таке насичення, і, і, і так багато нюансів розумієш, ну, так багато вроді дрібних деталей, але тобі відкриваються і показують, не, що до чого. Скажімо, такий факт там сходу я був відкрив, і там пише про діаспору єврейську в Єгипті. Виявляється, що вона мала понад мільйон учасників, більше мільйона було євреїв, які в Єгипті були, і вони мали становище не зовсім як таких привілейованих єгиптян, але перші декілька століть вони мали, коли, коли так сильно розросталися, мали відношення ну, поважніше, ніж до багатьох рядових єгиптян, ніж до багатьох сільських єгиптян. До них ставилися інакше. Потім уже з часом, за років чотириста це змінилося, але виявляється, тобто, що вони далеко не були останні і не займали останнє положення в Єгипті, уявляєте? Аж до виходу, доки Мойсей не вивів їх, доки чи Господь через Мойсея доки не вивів. Тобто купа речей. Одним словом, файна книжка, вельми файна книжка для того, аби Вивчити, ну, площину, ні? Аби вивчити оцю горизонталь, аби зрозуміти краще, ні, у яких умовах писалося Слово Боже, у яких ідеях або в, яко, в якій відмінності саме того народу, чи того часу, чи тої місцевості, які деталі можуть нам підказати краще розуміти Слово Боже, краще розуміти, власне, про що йдеться, ні? Про кого йдеться, а чому саме так пишуть, а не інакше. То для того треба вивчати площину, треба вивчати історію, культуру, археологію, географію. То ця, це, власне, книга про це. Вже, і вже благословляє і допомагає. І також це нас, це нас надихає на те, щоб ми, особливо коли робимо якісь висновки щодо наших ближніх, або, або, або особливо коли стається якісь непорозуміння, якісь конфлікти, то не, не, не спішимося занадто не там виносити вирок. Але для початку треба так само у людині розібратися. Для початку треба так само, ну, спробувати зрозуміти, що до цього призвело, а чому саме так поступила людина. І коли досвід показує, що коли ми цього вчимося, коли ми це робимо не лише відносно книги, а відносно людей, коли ми спробуємо розібратися про причини, тоді ми зовсім інакші вироки виносимо. Тоді ми зовсім інакші висновки робимо. Ні? І факт, що зовсім якісніше і краще виходимо з конфліктів, виходимо з непорозумінь і, і будуємо стосунки з людьми. Тому вивчаємо, не, не спішимося приймати рішення, але вивчаємо основу, вивчаємо платформу, ні? Вивчаємо фундамент, на який стоїть Біблія, це відносно Біблії, і на якій стоїть, стоять інші люди, особливо тоді, коли в нас із ними не все в порядку у відносинах або в стосунках. Так робім, і я думаю, станемо щасливішими. Будьте благословенні, гарної п'ятниці, тримаємося купи і вивчаємо різні умови, які нам можуть трапитися під руки, і вивчаємо різні деталі для того, щоб краще пізнавати один одного, для того, аби краще пізнавати книги і для того, аби краще пізнати книгу книг, тобто Біблію. Майтеся файно, будьте благословенні і мир вам!